Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 20 листопада 2024 року. Виноградний сезон, можна сказати, вже завершений. Закінчуємо укривати і на цьому все. Виноград у нас укритий, чекаємо наступного 2025 сезону. Ну, відео про те, що я вам хотів показати, як я вкриваю виноград, бо є багато запитань, а чи землею, чи якими вкривними матеріалами, чи багато потрібно землі. Таке вкриття, як людям говориш, та я вкриваю землею. Всі його бояться, тому що думають, що вкриваючи землею, потрібно робити насипи землі 15-20 см. Це дуже тяжко. Ні, це не потрібно робити. Зараз я вам все розкажу, покажу. Ну, у нас було ось 5 днів назад випав сніг, лежало до 5 см, днів 3 він розставав, тому я вам показував вже, що виноградник був вже майже вкритий, два кущика я був залишив для того, щоб показати, як вам, як укриваю, але на наступний день вже все в нас прикрило снігом і не було можливості, тому будемо сьогодні таке коротеньке відео про те, як я вкриваю виноград. Багато хто вже вкрив виноград, як ми вкривали молоді, обрізали на зворотній ріст, я також вже показав. Ну а старий виноград я виноградник покажу, як я вкриваю землею. Багато хто є, вкриває тунельними укриттями, способів дуже-дуже багато, кожен вибирає для себе різний, багато хто короба строє, накриває шифером, чи рубероїдом, чи мішками, чи бігбегами, чи плівками. Ну, це вже кожен вибирав під себе, але якщо ви робите тунельні укриття, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб у вас туди не зайшла миша і не погризла ваш виноград, тому що все може бути, а особливо як у нас зараз дуже теплі зими, вони можуть знайти місце, те, де там тепліше, і багато було випадків і дзвонків, що дзвонили, укрив тунельними укриттями сухими, і там зайшли миші без всяких підкормок і позгризали, повигризали рукава, пообгризали все, тому кущі потрібно знову, як то кажуть, зрізати на зворотній ріст, восстанавливати, ну а це все час. Тому, щоб такого не було, будь ласка, хто вкриває тунельними укриттями, то слідкуйте за цим. Я скільки займаюся виноградом і скільки займався батьком, мене так привчив, я укриваю поки що землею. В землі виноград, запомніть, якщо він все чудово визріло, виноградник не хворий, все чудово, в землі, просто в землі без всяких підложок, нічого з ним не буде. Навпаки, земля, вона більш зволожена, виноград в такій хорошій, получається, Вологій середі зберігається, тому йому, як кажуть, ці умови якраз комфортні. І земля, вона дихає, вона може підсохнути, може набрати вологу, тому нічого ніколи він не запріє, не спариться і все буде чудово. А те, що скільки насипати землі, багато хто думає, повторюю, що там насипи потрібно робити 15-20 см. Ні, не потрібно. Достатньо 2-3 см на наш приріст накрити, все, цього достатньо і все буде чудово. Що ще хочеться сказати? Великий плюс також укриття землею, те, що ранньою весною в нас такі вже скільки років весна, коли розпочинається тепло, все, прогрівається земля, і якщо у вас тунельне укриття, виходить мікропарничок, у вас рано він стартує, а потім розпочинаються приморозки там в кінці квітня, на початку травня, у вас виноград вже з таким приростом. Тому, ну, як кажуть, потрібно також слідкувати, оберігатися більш вже сложніше. Якщо він укритий землею, в землі він розпускається, ну це потрібно, щоб температура вже була за 20, і це час, воно трішки йде затримка. Тому в землі я можу придержати і там і до травня були роки, до кінця квітня, до початку травня відкривав виноград і більш спокійніше. Нічого, якщо брунька там розпуститься вже по весні в землі, десь зламаємо одну-дві бруньки, ну зате у нас більше шансів, що не пошкодиться він приморозками. Ну, все залежить від весни, як в минулому році весна стартувала дуже рано, прийшлось відкривати, тому що дуже були високі температури, а потім вже були приморозки, коли вони у нас вже пагони були б такі по 5, по 10 сантиметрів. Тому вже виходили з тієї ситуації, що є. Так що кожен сезон і якісь, як то кажуть, такі, ну, негаразди там, чи як сказати, якісь нові випробування для виноградарів ми проходимо. Тому ніколи не буде по книгі, як завжди, що кожен рік там ми в ці числах вкриваємо, в тих числах розкриваємо і все чудово. Кожен рік то дощі, то приморозки, то град людей, то потрібно підлаштовуватися вже під них, як є. Природа нам що дає, те ми всі випробування проходимо і вже підлаштовуємо під нею. Ну, а зараз вже про укриття. Ну, як бачите, ось ми положили вже виноград як можна ближче до землі, стараємося. Ось такими скобами ми його пришпилили. Тут все у нас при землі, тому багато нам накидати не потрібно, а просто беремо лопатою, копаємо земельку і накидаємо. Ну так, коли ми оце я прикидаю, положивши все, не видно лози, я більше туди і не додаю, тому що великий шар нам не потрібно. По-перше, і великих приморозків таких там за 30 градусів нема, а земля, вона трішечки себе, як ото кажуть, підігріває, дає тепло, тому все чудово, якщо вже з таким слоєм землі в нас укрито, все виходить дуже, дуже добре, виноград у нас зимує. Не перший рік укриваю і все чудово виходить. Ось так беру. І земля трішки якраз зрихлюється, перекопую, розрівнюється з весни. І також це дуже, як то кажуть, чудово, що земля у нас проходить такі спушення землі. Ну, зараз трішки з цієї сторони викопаю, щоб стару лозу, якій вже 2, 3 і більше років, я взагалі не прикриваю. Лише молода лоза, яка у нас йде на плодоношення на наступний рік. Все, як бачите, лози не видно, все чудово. Трішечки накидаємо. І цього достатньо. Не потрібно накидати шар 10, 15, 20 сантиметрів. Ось ще одну лопатку. Все, як бачите, тут ось було у нас лежало на землі. Ми прикидали, а ось старі рукава у нас на цій стороні і на цій стороні усе чудово прикрили. А ось іще залишився цей кущик лише на цю сторону. Зараз ми його так само швиденько, швиденько прикидаємо. І все. І виноградник у нас одна ділянка буде повністю закінчення обрізана і вкрита на зиму. Коли я вкриваю землею, я не хвилююся ні за які, я ж повторюсь, ні миші, ніде нічого, ніякого випрівання ніколи не було. Тому, як то говорять, сплю спокійно, не хвилюючись за виноград, що він там чи підмерзне, чи вимерзне, чи щось з ним трапиться. Ось. Залишилось пару лопат. Зараз і все. Все. Як бачите, ось було розкрито, зараз вже все вкрито. Кущ на ту і на цю сторону. Там два рукава ми прикрили, тут два рукава. Все укрито. Ну, ось так пройшло, ну, 5-7, можливо, хвилин. І ми вкрили один кущик. Тому виділити часу, якщо у вас невеликий виноградник, там 10 кущів, якусь годину, півтори часу на те, щоб його вкрити і мати такий смачний виноград, ну, я вважаю, це небагато. Якщо у вас вже великі плантації, там 100 і більше кущів, то вже кожен вирішує для себе, як укривати, чи землею, чи тунельними укриттями, чи агроволокном, чи якимись мішковинами там. Ну, способів дуже-дуже багато, хто як їх укладає. Ну, я вкриваю ось так. Ось, бачите, все, виноградник укритий.
До наступного сезону. Ми сюди, як ото кажуть, не заходимо уже до березня місяця, до квітня, поки в нас буде весна. Коли буде, то нам весна покаже, чи це буде вже в березні, чи в квітні. Я думаю, коли ми будемо розкривати, це знову буде одне із таких самих задаваємих запитань, дзвінків. А ви вже розкрили, а потрібно вже розкривати, пора чи ні, тому ви все, я думаю, побачите. Хто слідкує, хто підписаний на канал, будь ласка, слідкуйте, я все показую і розкажу. Хто не встиг, то вкривайте. Так же само є запитання, о, я не встиг, уже все ось там грязно, холодно, чи то. Ні, ну не хвилюйтеся, все можна вкривати і весь листопад, і в грудні, якщо то вкривайте. Хто ні, ну вирішуйте для себе якісь інші способи, хто не хоче вкривати землею. Так що на цьому виноградний сезон 2024 року, я думаю, завершений. Були різні складнощі, і весняні приморозки, і влітку дуже велика спека, жара. Ну, як ото кажуть, ми пройшли їх. Все разом я вам показував, як я спасав виноградник, які ми проводили обробки і все інше. Так що, кому цікаво, то, будь ласка, підписуйтесь на канал і все буде добре. Попереду також буде багато ще цікавих відео. Як завжди, буде десь в лютому, березні місяці, подивимося, як буде по часу. Я викладу схему обробок по-новому, будуть препарати. Уже хто не перший рік користувався, то вже знають, як і що можна буде замовити. А це все буде трішечки, трішечки пізніше. Ну, а на самому винограднику ми вже, як кажуть, йдемо з виноградника на відпочинок. Ну, відпочивати не будемо, тому що ще багато роботи з черенками, з їх зберіганням, там, з нарізкою. Ну, ще є багато інших робіт, але виноградник вже у нас буде ця ділянка закінчена. Ще на одній ділянці трішечки залишилось робіт. І все. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.